Доброго вечора, Serko. Отримав кофри на BMW 1200 GSA. Встановив. Все дуже просто. На штатне кріплення BMW-шне на рамку на штатну, яка під BMW-шні кофри йде. Стали. Просто супер. Плотненько, не бовтаються, не люфтять. Рідні ось кріплення. Між ними заходять кріплення від кофр Serko. Зробив їх чорні з алюмінієм, так як у мене стоїть уже кофр Givi центральний. Алюміній пластик на два шоломи. Зробив кофри. Алюміній трошки відрізняється, але не критично. Загалом силует і гармонічність зберігається. Стоїть кофр начебто як під бачок, але кришка чотенько все відкривається. Все до міліметрів. Це з тим, що хлопці навіть не бачили мотоцикла, нічого. Так підігнали кріплення, що ніде нічого не треба не віддвигати, не зміщати нічого. Напроти вихлопної, напроти глушителя теж таке саме. Спокійненько проходить кофр. От, у мене бачок здоровенний на два шоломи. Один лежить, другого номера нема шолому. Але з здоровим бачком все супер. Для другого пасажира ногам також комфортно, якраз вміщається ступня. Ножка якраз посередині ступні виходить, коли сидиш. Не на п'ятці треба ставити, а якраз посередині. Дуже комфортно. Ну, все, що можу сказати, тільки дякую за якісний виріб, за простоту, за швидкість.
Дуже круто виглядає. До речі, заказував 25 по вильоту 250 мм. Чому? Щоб кофри не виступали за ручку керма і за дугу. Ну, стоять практично, як кажуть у нас в нашому регіоні, тютелька в тютельку. Дуже класно виглядає. Брутально. Якщо зняти центральний кофр, взагалі круто буде переміщатись. А якщо кудись далеко їхати, все класно зроблено. Забив кофри. Сюди водонепроникні з мембрани сумки. Сюди, сюди, ще на центральний можна на ремні. І все, запакувався, поїхав. Дякую велике. Дай вам Бог здоров'я і мирного вам неба. Слава Україні!